Анатолій і Тетяна до воєнних дій зустрічалися вже 5 років, навіть жили разом. Проте саме зараз зрозуміли, що не хочуть більше відкладати весілля, адже їхні почуття пройшли випробування розлукою і тяжкою хворобою. Церемонію молодята хотіли зробити максимально скромною. Наречена вирішила обійтися без весільної сукні. Із гостей лише мати нареченого, а також медперсонал та волонтери, які допомагали Анатолію боротися за життя. Бо із зони АТО він повернувся практично повністю паралізованим і навіть не міг говорити.
Это очень страшное заболевание, оно бывает раз на миллион. Заболевание называется Гийена-Барре, это нейрологическое заболевание, то есть человек на блокпосте был парализован полностью. Попал он к нам, и, в принципе, в первые сутки мы сумели найти возможность найти очень дорогостоящие лекарства, которых просто не было. Это не то, что не было денег их купить, это не было возможности их достать. И с этого момента начались уже наши отношения с этой уже ныне семьей.
Саме перед тим, як Анатолія мобілізували, він переніс важку форму грипу. Однак хвороба не зупинила хлопця, і недолікованим він поїхав захищати батьківщину. Це в поєднанні з фізичними та психологічними навантаженнями швидше за все і викликало настільки тяжкі ускладнення. В Анатолія є всі шанси одужати та відновити здатність рухатися. Тому молодята з оптимізмом дивляться в майбутнє.
На самом деле очень ласковые и нежные чувства. Вот невеста Танюша, она очень крепкая, она очень сильная, она поддерживает. Вот Толик, он более робкий, он как-то он тише и все. А Таня его опекает, она закрывает его своими крыльями во всем, она ему поддержка.
А на черзі у госпіталі наступна, вже п'ята пара, яка хоче назавжди скріпити свої почуття саме тут. Едуард і Тетяна також планували одружитися іще до війни. Але коли почалися бойові дії, чоловік, як професійний військовий, одразу поїхав у зону АТО. Наречена з гордістю каже, патріотизму її коханому не позичати.
Дуже любить свою службу. Навіть зараз, будучи в госпіталі, питає, а як же ж тепер? Я хочу назад. <laughs> Так що так, ми вже навіть не споримо з ним, то що зрозуміло, що це безрезультатно.
Едуард – солдат 29-ї аеромобільної бригади, котра потрапила у засідку, влаштовану бойовиками. Він та кілька інших солдатів проявили феноменальну мужність і навіть будучи тяжко пораненими, продовжували відстрілюватися від ворога. Саме це дало можливість бригаді вирватися з оточення. За героїчну поведінку Едуарда нагородили орденом за мужність третього ступеня. Проте і поранення, які він отримав, дуже складні. Це тяжка осколкова травма голови та головного мозку, втрата слуху і контузія.
У нас була, да, неякісна каска, виходить, і от вона при малейшому ударі розкололася повністю.
І от получилось таке серйозне ранення. Була б краще каска, можливо, було б не таке серйозне поранення.
Зараз Едуард переніс дві операції, проте все ще має проблеми із пам'яттю, координацією та практично нічого не чує. Лікарі кажуть про позитивну динаміку. Однак на те, аби травми мозку загоїлися, потрібен час. А Тетяна, попри все, вірить у нареченого і в краще.
Ти ж мене класно. Класно? Ну, я ж теж кажу, що ти мене класно.